Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти і пропоную вам вирушити у космічну подорож. Чи згодні ви? Я вважаю так. Наша мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні пригоди. Приготуйтесь, все у вас добре. Гляньте, ви тепер за обрій. Там чекає всіх нас дім. А який? Секрет у тім, він у космосі літає, і його ми називаємо ракета. Одягайте всі скафандри, розпочнемо наші мандри. До старту залишилось п'ять секунд. Тож рахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Поки будемо летіти, звуковий аналіз слова «космос» встигнемо зробити. У слові «космос» шість звуків. Перший звук «к». Це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Другий звук «о». Голосний, позначається кружечком. Третій звук «с». Твердий приголосний, позначається рисочкою. Четвертий М. Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. П'ятий звук О. Це голосний, позначається кружечком. І останній звук С. Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Добре. А тепер порахуйте і скажіть, скільки складів в слові космос. Так, два склади. Увага! Нам час зупинку зробити. Погляньте, сигнальний ліхтарик горить і завдання нам дає. Я буду називати слова, а ви цифрами визначите кількість складів у словах. Космос.
Комета, планети, зорі, небо, ніч. Молодці, діти! В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона. То не зірка, не планета. Здогадались? Це комета. Літеру К нам принесла комета. А яким є перший звук у слові комета? Так, звук К. Звук К позначається літерою К. І за абеткою її називають К. А вказує вона на два приголосні. Які? К твердий позначається рисочкою однією, і К пом'якшений. Приголосний позначається двома рисочками. Добре. Ми продовжимо політ. Мчить нас далі зореліт. В ілюмінатор виглядайте і на зірках склади читайте. Наступне завдання. Читаємо склади. Ак, ук, ок, ік, ку, ки, ко. Добре. Наступне завдання від космосу. Я буду читати речення, а ви добирати відповідні схеми. Ми летимо на ракеті. Ракета летить швидко. Зірки мерехтять. Молодці, діти! Ми з вами виконали всі завдання в космосу і можемо повертатися додому. Час нам додому вже повертатись. Зірки чарівні вкажуть нам путь. Чи сподобалась вам наша космічна подорож? Дякую вам за увагу. До побачення!